Значить, що є першим пунктом? Це надання разової матеріальної допомоги на оздоровлення, відпочинок дітей, батьки яких є учасниками АТО, на підставі лікарських рекомендацій та за визначенням цих дітей на загальних зборах учасників АТО. Тут заплановано 90 тисяч гривень, це 30 дітей по 3 тисячі гривень. Але ми сьогодні говорили з Любов'ю Степанівною, що ми будемо відшукувати варіант, яким чином нам оздоровити більше дітей, можливо, десь за якісь ці. Значить, надання разової матеріальної допомоги дітям шкільного віку 1998-2009 років народження, чиї батьки демобілізовані чи перебувають в зоні АТО. А саме, це по 500 гривень до 1 вересня, у нас воно було заплановано, це 62 дитини демобілізованих воїнів АТО по 500 гривень, і ті, що перебувають в АТО, це 21 дитина по 1000 гривень. Загальна сума фінансування складає 52 тисячі гривень. Далі, надання щомісячної матеріальної допомоги членам Боярського відокремленого підрозділу громадської організації «Учасники АТО» Києво-Святошинського району, 10 чоловік по 350 гривень на 12 щомісячно. Складає загальний бюджет на рік 42 тисячі гривень. І надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО згідно положення. Це те положення, де ми пропишемо, що це може бути там сім'я 500 гривень, учасник 1000, там ще якісь або якісь інші варіанти, там форс-мажор, там, ну і так далі. Це 116 тисяч гривень. Загальна сума фінансування, програма фінансується на 300 тисяч гривень. Були збори організовані з приводу організації центру АТО про надання якби допомоги бійцям і членам їх родин. Є домовленість так само з Центром соціально-психологічної реабілітації. Тобто моє бажання було те, щоб поєднати зусилля, да, якби в одному центрі, де відповідно, тому запрошую всіх до робочої групи, яка, я думаю, що в п'ятницю на третю годину, так як ми зустрічались, ми, ну, я не зустрічалась, да, але зустрічались раніше, якби робочу групу на 3 години в моєму кабінеті. Я всіх чекаю далі до всіх цих заходів, які ми будемо долучатися і розроблювати, допрацьовувати програму, або створювати центр, або дивитися, віднаходити можливості в тому чи іншому варіанті. Тому, шановні всі присутні, всіх запрошую на 15:00 в п'ятницю, кожну п'ятницю у нас будуть відповідно відбуватися ці. З приводу центру, створення центру АТО, ми з вами разом попрацюємо, подивимося, кого ми можемо ще залучити, що ми можемо ще організувати і зробити.
Ні, ну, просять.
Прошу голосувати. Хто за підтримати пункт 20, це про затвердження міської комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 16 рік. Прошу
Порядок денний сесії завтрашньої.
Першим питанням. Включити першим питанням.
Першим питанням, ну, питання.
Друге питання про внесення змін до рішення чергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання від 22.12.15 року про затвердження міського бюджету на 16 рік.
Загальна сума це 603 тисячі 709 гривень.
200 тисяч.
200 тисяч на
Значить, в розрізі садочків. ДНЗ «Спадкоємець». Це холодильна шафа 30 тисяч 980.
Ну, ты владеешь или задай.
Ну, давайте послухаємо про садочки.
Сразу, я не владею, я у меня нету.
Ну, про садочки.
Ну, давайте, я быстро вам зачитаю. Значить, «Спадкоємець», холодильна шафа 30 тисяч 980, машина для протирання, ну, це протирання продуктів.
Протирочна машина.
Да. 14 710, картофелечистка 17 500, м'ясорубка 14 500, інтерактивний комплекс 49 700. Далі ДНЗ «Берізка», холодильник за 6600, там з копійками, промислова пральна машина 8 60 068, також картофелечистка 17 500. Ну, давайте, щоб я не зачитувала, картофелечистки нам треба купити раз, два, три, чотири, п'ять садочків. Це «Казка», «Іскорка», «Даринка», «Берізка» і «Спадкоємець». Так, крім того, в «Берізці» ще купляється овощерізка 13 723, каструлі нержавіючі 16 тисяч, інтерактивний комплекс також 49 700, комп'ютер 15 тисяч і меблі, це мається на увазі ліжечка для дітей на 40 тисяч, і фільтр для очистки води 30 тисяч, ну це вже обговорювалося на комісіях, що це необхідно, тому що там.
50 тисяч на фільтр виділено.
А?
Чи це куди виділено? В Берізку?
Берізку.
Та 50 же тисяч. Що ти?
На що?
Там разом з заміною, там же разом з заміною
Ну, з заміною, ну я знаю, що на комунальній групі виділили, по-моєму, да? На комунальній комісії виділили 50 тисяч.
Плюс же ще ліжечка для горсовета.
Ні, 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 ми тільки на фільтри.
Любов Степанівна, ця інформація була раніше, до того, як ми дізналися.
Бюджетно, давайте так, бюджетная комиссия, если это погодила, что мы начинаем дискуссии?
30, 30 тысяч. Ні, ну що ще?
Спросите.
Значить, дальше, Даринку, холодильник, холодильна шафа 27 500, що тут ще? Комп'ютер 16 700, принтер 399 і стільці, теж меблі на 20 тисяч. Іскорка, це пательня 22 тисячі, це якась там промислова. Телевізор 30 тисяч, ДНЗ «Джерельце».
Одну секунду, вибачте, будь ласка. У Іскорки є нагальна проблема. Я вам кажу, як санітарна служба. Там немає гарячої проточної води. Це вау. Просто без проточної гарячої води дитячий садочок функціонувати згідно санітарних правил не може.
А що для цього потрібно?
Там потрібно або, да, або встановити бойлери, або я не знаю, там хай спеціалісти подивляться.
Ну, поки що запит не прийшов.
Це перше. Друге, У них у музикальному залі упала штукатурка і чуть не вбила дитину. Тобто там у музикальному залі ВОВ, СОС потрібний ремонт, тому що може бути проблема. Там немає ігрових майданчиків на вулиці, капітальних я маю в виду, не просто накриття, капітальних. Значить, ви знаєте про те, що наша соціальна комісія була у районі, і ми збиралися там із соціальною комісією району, і була соціальна комісія Вишневого, і села Худосіївки. І там стояло питання, наскільки я зрозуміла, якщо я не права, ви мені скажете, я не права, про першу школу. Значить, там іде добудова по першій школі, є проект, але немає, Сан Саныч, але немає експертизи. Як будто би в прошлому році, я не знаю, може Тарас Григорович добавить, було виділено 80 тисяч чи 79 на цю експертизу, але експертиза проведена не була. І от Івашко ставить питання: дайте мені експертизу, і район фінансує будівництво, добудівництво цієї школи. Ми поставили питання, чи можна там заодно зробити і дитячий садочок, щоб це був якби комплекс.
Так воно і планується.
Так би ні, він сказав ні.
Планується, і там і садочок.
Там воно так і
Хорошо, хай буде так, це буде комплекс.
Там буде школа, садочок.
Але чого я підняла питання? Я підняла питання про те, що треба терміново зробити цю експертизу, і хай район вкладує туди гроші, хай будується школа.
Ставлю на голосування. Друге питання про внесення змін до рішення чергової третьої сесії Боярської міської ради сьомого скликання.
Вони видаються туди, Увага!
Прошу голосувати. Хто за?
Потім розподілимо.
Про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та затвердження положення про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території міста Боярки.
Те ж саме питання технічного характеру носить. Ми впорядковуємо відповідно до норм чинного податкового законодавства. Ви знаєте, для квартир, незалежно від норм, це на 60 метрів, було 80, і 120 метрів це неподаткований мінімум, який було 150.
Ставлю
Якщо, да, я думаю, що всі познайомилися, це чисто суттєве питання.
Це законодавче.
Прошу підтримати даний проект.
Прошу голосувати. Хто за?
Там будуть зміни до порядку самого, там внесена сума, з якої починаються закупівлі. Тобто 3 тисячі гривень, з 3 тисяч гривень прозоро, да, йде, ну, до 3 тисяч гривень можна без прозоро, да.
Не прозоро.
Тобто це, щоб не блокувати.
А все, що вище, з прозоро.
Да.
Акт прийому передачі, значить, приймають один насос, по документам купили два насоси, акт про списання один інвентаризаційний номер, про прийом інший номер. Там по документам дуже багато.
Ну, це питання до водоканалу.
Сан Саныч, пропозиція у мене просто. Про затвердження призначення, про погодження призначення Камінського. В рішенні має бути ким?
Я знаю, я бачив.
Бо просто так, Камінського. Ну, привіт, Камінський, як справи?
19 пункт про затвердження міських цільових програм на 2016 рік. Тетяна Петрівна.
Це я. Да. Багато. Значить, почнемо з того, що перша програма — це про затвердження програми розвитку культури на 2016 рік. На 2016 рік. Всі програми пройшли соціальну комісію, відповідно, повністю по всім пунктам, тому програма фінансується в розмірі 700 тисяч гривень. В неї можете вносити зміни, як завжди. Наступна програма про затвердження програми «Призов» на 2016 рік. Фінансування складає 20 тисяч гривень. Це забезпечення транспортними засобами до доставки до призовників, до мобілізованих до Києво-Святошинського РВК. Наступне. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту. Теж пройшла комісію і фінансується в розмірі 980 тисяч гривень. Про затвердження програми «Інформаційна прозорість» на 2016 рік. Значить, наступна програма — це про затвердження програми по роботі з сім'ями, дітьми та молоддю на 2016 рік. Вона у нас іде без фінансування. Є прописані ряд заходів без фінансування. Про затвердження програми підтримки заходів мобілізаційної підготовки на території міста Боярка на 2016 рік. У зв'язку з наступною хвилею мобілізації вона фінансується в розмірі 30 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів, послуги по оренді транспортних засобів. Про затвердження програми підтримки громадських ініціатив на 2016 рік в розмірі 60 тисяч гривень. До речі, маленьку ремарочку, щоб ми так з приводу підтримки то підприємництва. На цю То зняли це питання, а це громадських ініціатив.
Зняли.
При тому, що в цьому році ми обговорювали, а? Розшифрую. В цьому році ми обговорювали, що оголошується конкурс громадських ініціатив. Тобто будь-яка громадська організація може запропонувати проект, да, з кошторисом. Відповідно, буде конкурсна комісія, яка оцінить і може виділити їм на реалізацію їхнього проекту. Так, про затвердження програми «Турбота» на 2016 рік. Я роздрукувала Зміни.
зміни.
Сума складає 900 тисяч гривень, із яких є Розмір, кому потрібно, я давала, кому потрібно, що розмір матеріальної допомоги складає 500 тисяч гривень.
Ну, що, 33.
Загальна сума програми 900 тисяч гривень.
Ми
Александр Александрович, есть улица Дзержинского.
Не за
Ее хотят переименовать в Гайдамацкую. Значит, это рекомендация комиссии. Но на ней живет всего 98 выборцев, 52 из которых к вам обращаются, что они хотят, чтобы им вернули историческое название улица Школьная.
По Симону Петлюрі, Чкалова на Петлюру поміняти вулицю і все. Це єдине, все інше пройшло нормально по комісії. Ми згодні з усім.
Вулиця Шкільна, це вулиця раніше в селах. Давали такі вулиці. Давайте опустимося до рівня села.
Шановні, да, у нас є старше покоління, яке вчилось, працювало, жило і на пенсію пішло при комунізмі.
Не жило, а живуть.
І ну,
Відживає.
Але це питання морально-політичне для наших дітей, внуків і молодше покоління. Чому? Тому що декомунізація — це одне, а дешовінізація, дерусифікація нашого агресора, це та ж фашистська Німеччина на нас напала зараз, Росія. Тому, шановні, це має значення. Ні, підожди. Так це правильно. Це дійсно. Ні, я не. Я ще раз говорю, я вчитель історії. І я розумію, що все, що відноситься до нинішньої агресивної політики Росії, і за якою наші люди, атовці, гинуть. Так от, назви оцих колишніх дзержинців там і так далі, тому подібне. Тому, шановні, я не говорю, що треба конфлікти і так далі, але, звичайно, пенсіонери скажуть: та залишіть нам вулицю Радянську, чи вулицю там Московську, чи Дзержинську, бо вони ж вижили, вони жили в такий час, їхньої вини нема. Але, шановні, треба дивитися сьогодні і головне завтра.
Шановні депутати, ставлю на голосування рішення про перейменування вулиць міста Боярка зі змінами та доповненнями. А саме, голосуємо 37 вулиць, які пройшла земельна комісія профільна. Також вулицю Дзержинського на Шкільну, а Миколи Островського на Островського.
На Островського у зв'язку з історичною довідкою драматурга Олександра Островського.
Прошу, прошу голосувати. Хто за?
Островського.